Доброго дня! Як інструктор водіння автівкою, я знаю, що навчання на іспит на водійське посвідчення в Польщі є дуже вимогливим та важким досвідом. Трохи полегшити цей процес ми організовуємо спільно з фірмою Академія доброї їзди спеціальні зустрічі, під час яких обговорюються всі процедури від реєстрації на навчання і аж до іспитів. На організаційних зборах є можливістю пройти психо- та медичні обстеження. Якщо ви не знаєте польської, щиро запрошую кожного понеділка на вулицю Відуктова, двадцять один на п'ятнадцяту тридцять. На зустріч я відповім на всі запитання щодо процедур самого навчання та самих іспитів. І дякую за увагу.